Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, десяте вересня, і в цьому випуску ви побачите. двадцять другого серпня в Миколаївській області вже другий рік поспіль відбувся Міжнародний день поля з технологій вирощування, збирання та зберігання овочів відкритого ґрунту. Організаторами та ініціаторами цієї значної події для агропромислового комплексу України виступили флагман аграрної освіти півдня України Миколаївський національний аграрний університет та провідна українська компанія «Ес-Росток».
Міжнародний день поля – це сучасний аграрний науково-практичний проєкт, пов'язаний з розвитком та новітніми технологіями агропромислової галузі, який надає можливість всім учасникам сільськогосподарського виробництва продемонструвати власні досягнення. Відкрив урочисту частину Міжнародного дня поля та привітав учасників та партнерів заходу з Днем Незалежності України ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін.
Напередодні нашого чудесного свята Дня Незалежності, мира, мира і мира, добра і злагоди кожному із нас. Ви знаєте, шановні друзі, мені хотілося б тільки одне добавити. Знаєте, якщо буде мир, якщо ми з вами будемо працювати, як оці останні два роки ми з вами працюємо, то у нас завжди буде результат.
Також привітав всіх гостей та учасників Міжнародного дня поля генеральний директор компанії «Ес-Росток» Тахір Садрідінов.
Для нас это очень важно, для и фирмы «Росток С» и для аграрного университета. Мы закладывали в основу всего этого общее развитие. Мы не, не, никогда не смотрели на то, что это какая-то будет выгода или институту, или нашему предприятию. Это должно быть выгодно всей Украине. Почему? Потому что мы связали теорию с практикой.
Представники місцевих органів влади також завітали на свято українських чорноземів.
Вот смотришь на эти поля, да, и душа радуется. И действительно видишь будущее нашей Украины, несмотря ни на что.
Після реєстрації понад триста учасників Міжнародного дня поля, а це професійні фермери, сільгоспвиробники, керівники агропромислових компаній та підприємств, науковці з Одеської, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, Кіровоградської областей та міста Київ, які завітали на це чудове свято потужного єднання науки, освіти та виробництва, мали можливість ознайомитися з перспективними гібридами овочевих культур демонстраційного поля Миколаївського національного аграрного університету.
Мы здесь уже имеем по каждому гибриду, по каждому выращенному нашему сорту такую некую <clears throat> карточку, ту, которую от самого начала дня до сегодняшнего уже практически некоторых культур закончился вегетационный период, мы имеем Возможность посмотреть, то есть хронологию, да, то есть больше была, э, выше была учетная запись, мы понимаем больше контроль пестицидных нагрузок, минеральных удобрений, то есть э, мы имеем вот некую карту на каждый гибрид.
Поділилися своїми враженнями від Міжнародного дня поля вітчизняні й іноземні партнери заходу.
Здесь, я хочу сказать так, здесь не только День поля, здесь есть больше, более полноценный проект, связан с развитием, новые подходы, технологиями, ну, от, от переработки земли до конечного результата, ну, связан с овощ, овощеводством. И это очень важно. Такой подход, как мы сегодня видим здесь, о С-Росток и э, институтом в Николаеве, да, это один очень хороший пример, я думаю, сегодня для Украины.
Люди уже видят как бы тенденцию к тому, что когда есть такая обзорная, обзорное демонстрационное поле, где можно увидеть не, не только одну компанию, а многие, сделать свои выводы и выбрать продукт для бизнеса, который будет действительно подходить.
Я был вот буквально месяц назад в Соединенных Штатах, у них действительно так и есть. То есть у них то есть университет содержится на, на налоги от э, трех, допустим, подразделений. То есть это федеральные, федеральные средства, потом идут средства штата и местные средства. То есть э, и самое важное, приток это идет от локального производителя. Соответственно, университет занимается тем, что нужно локально людям.
У рамках проведення Міжнародного дня поля відбулася презентація сільськогосподарської техніки від компанії ю ві сі, «Амако» та «Агріматко Україна». Представники компанії презентували новітні досягнення сучасної сільськогосподарської техніки для нових технологій точного землеробства, продемонструвавши її можливості прямо серед поля. Сейчас именно для вас мы покажем, продемонстрируем возможности этой уникальной машины. Прикладом сучасної сільськогосподарської техніки можна вважати всюдихідний оприскувач «Імператор» англійського виробництва, представлений на виставці українською овочевою компанією ю ві сі. У цей же день на базі Миколаївського національного аграрного університету було проведено міжнародну науково-практичну конференцію «Перспективні напрями екологічної безпеки вирощування овочів відкритого ґрунту». Відкрив міжнародну науково-практичну конференцію ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін.
Мы единственный пока вуз на юге Украины, это не только с аграрных, я говорю вообще за все вузы Украины, которые на сегодня имеют научный парк. И вот конгломерат научного парка нашего университета и конгломерат фирмы «Эс-Росток» нас дам, на, даст возможность по вашему заказу подготовить конкретно специалиста.
Представник компанії «Сингента» Микола Довгаль розповів про програму компанії «Студенти Сингенти».
С этого года в Николаевской области, об этом мы заявим чуть позже, я сейчас не буду об этом говорить, Сингента открывает научно-исследовательский центр И от э, руководителя группы научно-исследовательских центров Украины мы уже получили заявку на то, чтобы в две тысячи пятнадцатом году э, в этом центре проходили практику два студента с Николаевского агроуниверситета.
Про проблеми якості поливної води та її вплив на засолення ґрунтів доповів завідувач кафедри ґрунтознавства та агрохімії Миколаївського національного аграрного університету, доктор сільгоспнаук професор Сергій Чорний. Про застосування біопрепаратів як фактори зниження хімічного навантаження на ґрунти розповіла завідувач кафедри землеробства Миколаївського національного аграрного університету, доктор сільгоспнаук професор Валентина Гамаюнова.
Звичайно, зараз органіки ми практично вносимо дуже мало, тому що її немає. Ми повинні використовувати всі біологічні речовини, які тільки можемо. Це солома після жнивних, значить, всіх культур зернових, треба, це посів сидеральних культур.
Мірко Барбарі, представник корпорації Байер Італія, був в захваті від побаченого.
Все, что мы сегодня здесь увидели, оборудование для полива, для внесения удобрений, для рассады, все это очень сложно найти, собрать и показать в одном месте, чтобы люди знали это не только в теории, но могли увидеть, как это работает.
Equipment, chemical, seed variety, and uh, storage, mechanization. I mean, it's really, it's not really easy to find example like that in all Europe, eh?
Это очень важно.
West and East Europe.
Презентацію української овочевої компанії ю ві сі особисто провів директор з продажів компанії «Мікрон» Англія Саймон Ріхіл.
It's been really, really good, well-organised day.
Это был очень хорошо организованный день поля.
It's been great.
Мне очень понравилось. На сегодняшний день мы уже договорились с ректором Николаевского национального аграрного университета о подготовке кадров для компании ю ви си и компании «Микрон» из числа студентов аграрного университета.
Really enjoyed it. We, we have actually been asked um, by the president of the university here, while we've been here, um, if we would help to train some of the students on our equipment.
Кроме того, они будут обучаться на предоставленной нами технике на опытных полях университета.
So in the future, alongside U V C, we will bring our equipment over here, our demonstration machine.
Опыт, который мы получили в сотрудничестве с университетом Великобритании, мы будем внедрять в работу с Николаевским университетом.
Um, we'll bring some of our engineers over, and alongside the university, U V C and Micron, we will actually teach people.
Также мы планируем проводить обучение местных фермеров на базе университета.
Більшість випускників Миколаївського національного аграрного університету починають працювати за фахом, ще навчаючись в університеті.
Все началось э, с прошлого лета, когда я работала э, на полях, э, на опытных полях Николаевского аграрного университета. Э, Именно там э, мы познакомились с руководством э, предприятия компании «Эс-Росток», Э, и меня пригласили работать, попробовать, научиться, получить опыт.
Эс-Росток мне открыл двери в аграрный мир. И это единственная компания на сегодняшний день в Украине, которая берет к себе студентов без опыта работы непосредственно после окончания учебы.
Тісна співпраця освіти та виробництва з підготовки професійних кадрів на замовлення полегшить процес працевлаштування для випускників Миколаївського національного аграрного університету та сприятиме розвитку підприємств агропромислової галузі. Адже саме тоді, коли на їхніх нивах працюватимуть справжні професіонали, майстри своєї справи, люди, які люблять нашу родючу землю та свою професію, відбуватимуться відчутні позитивні зрушення та неминучий розквіт агропромислової галузі. І саме таких високоосвічених фахівців готують в Миколаївському національному аграрному університеті.
Тому що там добре знають, кадри вирішують все.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження» працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу. Дивіться нас наступної середи о двадцятій тридцять. Успіхів вам!
Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошка зійшла, я лише зоряну мрію на рушники перешию.